Благослови, владико, благовістителя святого апостола Євангелиста Марка.
Бог мой святого славного, всехвального апостола Євангелиста Марка, нехай дасть тобі слово благовістити силою великою для сповнення Євангелія возлюбленого Сина Свого, Господа нашого Ісуса Христа. Премудрість прості, вислухаймо святого Євангелія. Мир усім.
Від Марка Святого Євангелія читання.
Будьмо уважні.
В той час Йосиф з Ариматеї, поважний радник, що й сам очікував Царства Божого, прибув і сміливо війшов до Пилата, попросив тіло Ісуса. Пилат здивувався, що вже вмер, і, прикликавши сотника, спитав його, чи вже помер. Довідавшись від сотника, що так, він видав Йосифові тіло. Тоді Йосиф, купивши полотно, зм'яв його, обгорнув полотном і поклав у гробі, що був висічений у скелі. Потім прикотив камінь до входу гробу. Марія ж Магдалина і Марія мати Йосифа дивились, де його поклали. Як же минула субота, Марія Магдалина, Марія мати Якова та Соломія купили пахощів, щоб піти та намастити Ісуса. Рано вранці першого дня тижня прийшли вони до гробу, як сходило сонце, і говорили між собою: хто нам відкотить камінь від входу до гробу? Але глянувши, побачили, що камінь був відвалений, був бо дуже великий. Увійшовши до гробу, побачили юнака, що сидів праворуч, одягнений у білу одежу, і злякались.
Він до них промовив: не бійтеся, ви шукаєте Ісуса Назарянина розп'ятого, Він воскрес, Його нема тут. Ось місце, де Його були поклали. Та ви йдіть, скажіть Його учням та Петрові, що Він випередить вас у Галилеї. Там Його побачите, як Він і сказав вам. І вони, вийшовши, побігли геть від гробу, бо страх і трепет огорнув їх, і нікому нічого не казали, бо боялися.
У ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес! Коли Великодні свята закінчаться, ми пригадуємо собі, що Чотиридесятниця нашого життя ще не закінчилась, що перед нами ще не один страсний тиждень, не одна Велика П'ятниця нашого життя. Христові страсті і Христове Воскресення ще не є нашими страстями і нашим Воскресенням, тому що нам треба ще далі жити життям Великого посту і так приготовлятися до Великого тижня, до нашої Страсної Седмиці. Невдовзі і вона, наша Чотиридесятниця, закінчиться, і тоді прийде і до нас той день нашого Воскресіння, нашого Воскресіння, день повної радости і втіхи, той невичерпний день, якого ті три дні Христового Воскресіння є лиш далеким прообразом. Дорогі в Христі, ці слова належать отцю Климентію Шептицькому, праздник якого сьогодні ми святкуємо як святого Церкви і того, який є покровителем храму, що збирає нас щоденно, щонеділі на молитву. Сьогодні є неділя також мироносців. Дозвольте розважити над двома темами неділі Мироносиць і саме пам'яті отця Климентія, бо вони мають між собою спільність.
День мироносиць у нас звучить дуже яскраво, торжественно, тому що ми є свідками Воскресіння. Але ті жінки, мироносиці, йшли до гробу з великим сумом. Хоча йшли з великою любов'ю, щоби сповнити те, що належить людині. Серед християн є одне з діл милосердя щодо тіла, яке наказує нам померлого похоронити. Але не треба бути християнином, щоби це знати, що померлого належить похоронити. Треба бути просто людиною. Так ось мироносиці жінки йшли сповнити те, що належало до обряду поховання. А до обряду поховання у старому часі, коли прийшов Христос на землю, були певні кроки, так само, як у нас є певні кроки, що коли небіжчик помирає, тоді його там обмивають, у місті є одні звичаї, у селі другі, правлять парастас, потім є тепер ще юридичні справи є, потім його хоронять, є 9 день, 40 день, річниця. Так само і у євреїв були певні звичаї. Які це були звичаї? Що коли чоловік помирав, то його намащували олією, щоб сохлося тіло швиденько. Тому що хто був на святій землі, а я думаю, що ви маєте такого патріарха храму, який на святій землі вас не один раз возив, отець Севастьян. Тому, відповідно, ви знаєте, що там немає такої родючої землі, як у нас, ну і, відповідно, там тіло мусить сохнутися. Намащували, заповивали в таке полотно сафан, ну і ховали у спільній гробниці. Ну і щоб тіло зсихалося, треба було кілька разів його намастити відповідними оліями. Кожен намащував тими оліями, які міг. Жінки-мироносиці несли найкращі олії, бо хоча вони знали, що Христос помер, вони ще не були свідками Воскресіння, то однак вони з любові до нього, до того, що він зробив для них, несли найдорожче. І журилися про що? Про те, хто їм відкотить камінь від гробу. Камінь закочували перед гробом, тобто перед печерою, тільки тому, щоб там ніхто не лазив.
І ось, згідно звичаю, вони намащували тіло другий, третій раз, так що тіло зсихалося. Був такий звичай, що тіло зсихалося, і коли намащували тіло олією, треба було під час намащування мовчати. А потім, коли кістки вже зсохлися, то треба було їх скласти докупи і поставити у такий кам'яний ящичок і, відповідно, запхати в стіну, а камінь, на якому лежав небіжчик, ставав вільний і чекав наступного кандидата. Так ось був такий звичай, що коли вже оті кістки чистили, треба було довше часу, водою це робили, то вони мили ті кістки. А коли мили кістки, то їм було дозволено вже про небіжчика говорити як добре, так і зле. Від того, до речі, походить той вислів, там, каже, комусь кістки миють. То, властиво, є з традиції юдейського поховання мити кістки. Тобто можна було про все про небіжчика говорити. Так ось мироносиці йшли, щоби помазати тіло Христове. І тут вони стають свідками того, що небіжчика немає. Ну, уявіть собі, ви йдете десь на могилу когось близького рідного, а тут немає небіжчика. Ну, шок! Хтось вкрав, перша думка. Хтось вкрав. Ну і очевидно, що вони були в шоці, але їм ангел з'являється і каже, що він воскрес. Зауважте, що така є деталь біблійна досить, що Господь воскреслий, то вже Іван Євангелист каже, він являється не апостолам, а жінкам. Деколи біблісти жартують, що якби з'явився чоловікам, то вість про Воскресіння, мабуть, з запізненням дійшла до народу, бо чоловіки би вирішили ще пару днів посвяткувати. А жінки мусили поділитися тією новиною чим пошвидше з народом. І ось вони, ті, які ходили за ним, стали першими свідками Воскресіння. І тепер подумаємо собі, яке Воскресіння має значення у житті нашому? Підставове. Людина, яка вірить у Воскресіння, є безсмертною вже. Чому? Тому що коли людина живе, знаючи, що вона помре, то який сенс їй бути є доброю, Який сенс, наприклад, навіть народжувати дітей? Який сенс їх є виховувати? Який сенс будувати державу? Який сенс дбати про добро світу? Тоді, коли людина вірить в те, що вона помре і ще й не знає коли, вона є без надії і собі каже як? Жий в своє задоволення. Так? З того чому? Бо і так життя коротке. Хто знає, що там є? Може є, а може нема. Тому жий, як тобі заманеться. І зауважте, що досить часто люди з такою матеріалістичною концепцією світу так і живуть. І от то знаходять тому наукові пояснення. Але є одна річ. Хто би як не говорив, але кожен хоче жити. Бажання жити вписане у людську природу. І це ознака того, що людині смерть не властива. Книга мудрості каже, що вона увійшла в світ через заздрість диявола, а не з волі Божої. І навіть те, що людина хоче бути вічно молодою, що хоче бути вічно здоровою, по суті, над тим працюють всі фармацевтичні і косметичні фабрики, щоб продовжити людині життя і зробити людину вічно молодою. І це додає людині стимулу жити. Я вам скажу такий банальний приклад. Колись у монастирі студитів у нас було дуже багато молодих, і які теми були? Молоді! Не дай Боже, щось було зачепити, то дискусія була, знаєте, така, як на Майдані. А тепер, коли ми приходимо зі служби Божої, то після служби Божої на сніданку сідаємо, і в нас друга тема після Євангелія – це хвороби. А хто знає, як ті хвороби лікувати, а ще йому якась пані Дрильця дала таке лікарство, яке допомагає від всіх хворіб, то той є найвищого авторитету людини. Ось вам різниця. То є справа така, що в людині бажання жити вписане. І Воскресіння, сильна віра у Воскресіння, вона робить людину безстрашною, жертовною, цілеспрямованою, людиною працьовитою, яка не тратить життя на дурниці, а йде вперед. Вона бореться, борець на цій землі.
І коли ми святкуємо Воскресіння, то ми не споминаємо те, що колись було. Але те, що є основою нашої віри, весь літургійний рік крутиться навколо тієї одної правди. Христос воскрес із мертвих. Кожної неділі, по суті, ми святкуємо Воскресіння. І тепер сьогодні ми згадуємо отця Климентія. Колись ми згадували його як того, який помер, а сьогодні ми згадуємо його як того, який помер і вже воскрес у Воскресінні. Чому? Тому що він є вже перед Богом, оглядає обличчя Боже. Я не знаю, чи ви знаєте, що коли встановлюють день святого якогось, то вибирають день, коли він помер. І латинською мовою день, коли він помер, святий, називають Dies Natalis, тобто день народження для неба. Уявіть собі таку річ. Я не знаю, чи ви застановлялися над тим. Отець Климентій коли помер? 1 травня 1951 року. А коли була Пасха тоді? Я сьогодні спеціально вчора дивився. 29 квітня 1951 року. Тобто він помер на третій день Воскресних свят. Тоді читається Євангелія про учнів до Емаусу. І сьогодні ці слова, які я зачитував на початку, вони є дуже промовистими. Промовистими для нас тим, що він вже нас з небес, але словами людськими повчає про те, що і би ми жили і не тратили часу на дурниці, але жили справою Воскресіння і змінювали світ, де ми живемо, Україну, яку нам Бог дав, яку дали нам нащадки, а нам доводиться також і за неї боротися. Не можна не згадати часу, в який ми живемо, час війни, час, коли кров лється, коли гинуть найкращі. Але зауважте, ми би тих найкращих не побачили ніколи. Вони би були найгірші, які, якби вони не загинули, на превеликий жаль, людину цінують тоді, коли її вже немає. Коли її вже немає. Ян Твардовський колись писав такий вірш білий, кажучи, спішім любити людей, бо вони швидко минають. Отець Климентій Шептицький у своєму такому послідному слові, коли вже надходили часи небезпеки, він пише так.
Каже, день обрахунку з Господом близький. Свідомість того, що я ледве чи що придбав до даних мені паном моїм паном талантів, острим камінням розчавлювало би мені серце, якби не то, що помимо всього ціла моя надія в милосерді і чоловіколюбію мого судді Спасителя. На превеликий жаль, пише він у 1940 році, не лишаю вам спомину святости моєго життя. Якщо покута послідніх днів і смерть не поправить життєвого підсумку, довго прийдеться мені ждати у чистилищі на цілковите очищення. Коли б я міг вернути до молодих літ, коли б я міг з книги життя видерти деякі картки, а нові цілком інакше записані, дати в їх місце, як би я був щасливий, коли міг це зробити, але дарма. Це все неможливе. То моє посліднє слово до вас. Послухайте мене, а воно доведе вас високо до самого Бога. Мене ж нужденного і многогрішного раба Божого спільніть часом, як ласка, добрим словом. Сьогодні ми це творимо, кажучи: Святий Отче Климентію, моли Бога за нас і за Україну. Христос Воскрес!